Ляпота в Полтаві, День Незалежності України і привітання полтавців зі святом і їхні побажання.
Вітаємо зі святом, з Днем Незалежності.
Зі святом, рідна Україна, зі святом, рідна Полтава. Хай буде мир, слава ЗСУ.
До перемоги!
Дорогие полтавчане, поздравляю вас с Днем Незалежности. Желаю вам здоровья и всего самого хорошего, чтобы скорее под Россия, плохие люди, чтобы все там.
Я вітаю усіх з Днем Незалежності. Я хочу в першу чергу подякувати нашим захисникам, які щодня борються за цю незалежність, дарують нам цю незалежність. Щомиті хочу побажати, щоб українці не забували, хто вони є, якою ціною ми маємо незалежність, і завжди були вдячні за неї.
Вітаю всіх зі святом, бажаю миру і перемоги.
Вітаю всіх полтавців зі святом, бажаю саме головне — це миру, благополуччя, міцного здоров'я, щоб у родині все було добре, гарних людей поруч і всього самого найкращого.
Вітаємо український народ зі святом! Бажаємо йому перемоги!